Одного разу я приїхав до бабушки на літо. Була ніч. Я лягаю спати. Вдома нікого не було. <clears throat> Бабушка там десь була на кухні ще. Я лежу в ліжку, накритий простирадлом. Темно в кімнаті, світла нема. Я вимкнув світло. І ж все, що я відчуваю, як щось торкається моєї ноги. Торкається мене. Отак от. Пам. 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 У мене все всередині стискається. У мене мурахи по шкірі. Я просто, ну, на мені лиця немає. Я, напевно, тоді вперше ще бледного поймав. Я не рухаюсь, я не знаю, що мені робити, тому що я тупо боюсь поворухнутися і побачити якусь херню. Отак от легенько повертаю голову. Темно, нікого не бачу. У мене просто серце отак починає битися, пам-пам-пам-пам-пам. Я вирішую, знаєте, отак от, коли ти набираєшся сміливості, і дуже різко, коротше, отак от знімаю з себе ковдру такий і починаю розмахувати руками. Нічого не відбувається. Щось досі чіпає мою ногу, а я цього не бачу. І я, коротше, встаю, швидко встаю, отак от підриваюся, вмикаю світло, і знаєте, що я бачу? Я ахуєв. Я бачу, що на моїй стіні стоїть вазон з водою, який капає, блядь, на мою ногу нахуй. Вазон з водою на стіні, який капає на мою ногу. Я уже так себе накрутив. Що, як вам історія? А?